І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. У мене, друзі, сьогодні запланований полив. Поливаю я орхідеї, які стоять у мене у вітальній кімнаті на підвіконні. І знаєте, друзі, ще так довго свої орхідеї я ніколи не поливала, тому що це все пов'язано із тим, що у наших дітей іде другий тиждень дистанційного навчання, і я, знаєте, так, між перервами, щоб їм не заважати, відносила ті орхідеї, які стоять у мене на підвіконні, сюди на кухню. Ну і потім, коли у них починаються уроки, я двері закриваю і починаю роботу зі своїми орхідеями. Потихеньку мала можливість оглянути кожну, у кого що новенького відбувається. Знову ж таки, багато чого цікавого побачила. Для прикладу, погляньте, моя недавно придбана орхідея Пелорик під назвою Паваротті. Погляньте, дорощує новенькі бутончики. Дуже, взагалі, як виявилося, не примхливий сорт, тому що мало того, що він розкрив всі бутони, з якими я його отримала, він, як бачите, дорощує новенькі бутончики і готується до нового цвітіння. Ось тут ще у нього є один цвітоносик, на якому він також дорощує новенькі бутони. Ось такі гарні тюльпанчики. Обожнюю просто ось цю форму цвітіння, форму мутації у орхідей, особливо якщо це орхідеї великоквіткові, то ці тюльпанчики стають ще красивішими. Ось такі вони неймовірно гарні. До речі, друзі, бачу частенько дану орхідею в продажі, як в мутації Пелор, так і в мутації Метелик. І якщо він вам до вподоби, його можна спокійно придбати. І коштує він не дуже дорого, тому поки у вас є така можливість, обов'язково собі придбайте, ви в будь-якому разі не пожалкуєте. Дивіться, друзі, взяла ось таку посудину для поливу своїх орхідей. Там у мене приблизно 7 літрів теплої водички. І сьогодні я вирішила полити свої орхідеї із ось таким добривом. Це добриво під назвою «Стимул». Так, сонечко трошечки мені заважає. Ось таке добриво, ось такий склад НПК. Ось тут, бачите, азоту 40, а фосфору та калію 20. Плюс в даному добриві є вітаміни групи В і мікроелементи. Ну, ось таке хороше добриво. Я, коли бачу його в продажі, коли їду в місто, обов'язково стараюсь придбати хоча б одну пляшечку, але якщо є така можливість, то інколи купую одразу і дві, тому що це добриво мені дуже і дуже подобається. Тож, я його розвела. Один ковпачок іде на 1 літр теплої водички, розвела по інструкції. Кожній орхідейці налила у кашпо водичку з добривом, залишаю їх на хвилиночок 10-15, потім їм протру листочки і поверну на свої місця. А поки, друзі, у мене одні орхідеї на поливі, я вам покажу тим часом інші, які чекають на свою чергу. І хочу вам показати, ну, вони трошечки ще в пилюці, потім я вам їх вже покажу чистеньких. Це у мене красунечка кімоно. Погляньте, випустила мені новенький цвітоносик. Цю орхідею я придбала від своєї підписниці. Дана орхідея була, пам'ятаю, посаджена, якщо не помиляюся, в керамзит. Потім я їй запропонувала ось таку посадку, яку вона чудово прийняла, гарно почала нарощувати корінчики у новенькій посадці. Вже випустила мені новенький листочок за цей короткий проміжок часу. І квітла, до речі, вже в моїх умовах дуже гарно. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, як вона гарно квітла. І ось, не дивлячись на те, що у неї є зрізаний цвітоносик, і вона могла пробудити якусь із сплячих бруньок, вона надумала випустити цілком новенький цвітоносик, і сподіваюся, що дана орхідея буде квітнути пишно і потішить нас разом з вами своїм красивим цвітінням. Потім, друзі, ще один красень, цвітіння якого я дуже люблю, тому що цвітіння у нього дуже і дуже красиве. Це орхідея під назвою Baby Face. Подивіться, він також пробудив декілька сплячих бруньок, не одну. Ось тут одна спляча брунька, яку дана орхідея пробудила, і, до речі, дуже стрімко вона цей цвітоносик нарощує. Ось тут, так, ось тут інша. А тут, друзі, ще одна, так, спляча брунька. Але, знаєте, мені чогось здається, так, камера не хоче. Ось тут, бачите, зловила трошечки фокус. Мені здається, що тут буде не цвітоносик, а буде дітка. Тому що, дивіться, де орхідея дану бруньку пробудила. Ось між ось цим розгалудженням, яке було у орхідеї, ось тут була посередині ось ця спляча брунька, і орхідея її пробудила. І дуже часто буває так, що коли орхідеї пробуджують саме в цих місцях сплячі бруньки, то тут найчастіше утворюються діточки, а не цвітоносики. Ну, не знаю, трошечки ще підросте, подивимося, що тут у нас виросте, чи орхідея сформує цвітонос, чи все ж таки тут у нас з'являється діточка. Ну, подивимося в будь-якому разі, трошечки ще зачекаємо і вже можна буде сказати 100%, хто у нас тут підростає активно. Так, Ще одна, друзі, красунечка, від якої я дуже і дуже чекаю на цвітіння. Посаджена вона у мене у подвійний горщик, у свою кору, ось таку красиву. Посадка їй дуже сподобалась, тому що після пересадки вона випустила мені була ось цей листочок, і погляньте, який він вже великий. Та й сама рослинка досить така немаленька, листочки в неї дуже і дуже великі. Це у мене орхідея під назвою Пандора. Це у мене стандарт. Я так чекаю з нетерпінням на її цвітоносик, на її цвітіння, але поки що я його не бачу. Не знаю, ще трошечки зачекаю, можливо, ще не час, і, можливо, ближчим часом вона і подарує мені той довгоочікуваний цвітоносик, на який я так чекаю. Ось така міцна рослинка. Ось така, друзі, у неї красива коренева система. Бачите, чудово вона прийняла посадку. Дану орхідею я пересаджувала вже близько, мабуть, 2 місяців тому, тому вона дуже гарно до нової посадки адаптувалася. Ну і кажу, ось така вона у мене гігантська, в принципі, як і багато тих орхідей, які в моїх домашніх умовах ростуть більше року, вони всі перетворюються у таких гігантів. Я їх пересаджую у подвійні горщики. Ви знаєте, що багато різних посадок у мене є, але переважно ось таких великих орхідей я стараюся садити у подвійні горщики, або якщо це закрита система, то я стараюся садити у такі горщики, щоб потім ось ця масивна листова розеточка не перехиляла горщики, щоб вони у мене не падали і не травмували свої красиві листочки. А це, друзі, у мене готується до цвітіння красивий сезамчик. Це, друзі, не ред сезам, тому що ред сезам у мене посаджений у закриту систему. Це у мене саме той сезамчик, якого мені подарувала моя підписниця. Вона відправила мені поштою дві коробки з орхідеями, і саме серед цих орхідей був ось цей чудовий сорт під назвою Сезам, саме той, який світленький. Тому дана орхідея пробудила мені вже сплячу бруньку на зрізаному цвітоносі, і я просто з нетерпінням чекаю на цвітіння цього красення. Ви пам'ятаєте, що у мене вже був даний сорт в колекції. Я придбала, пам'ятаю, як сьогодні, не дуже в хорошому стані діточку даного сорту Сезам. Нарощувала довго їй кореневу систему. Коли відновила як корінчики, так і листочки, дана орхідея в моїх домашніх умовах спочатку квітла на один цвітоносик, на 6 квіточок, а в наступному цвітінні вона процвіла на два цвітоноси. Звісно, квітів було вже більше. Ну, а потім сталося так, що в одну мить дана орхідея просто пропала. Я сподівалася, що хоча б пеньочок у мене залишиться, і дана орхідея випустить мені діточку, і таким чином мені вдасться повернути цей сорт до колекції, але, на жаль, дива не сталося, і через деякий час я викинула навіть пеньочок. Ну, але, як ви бачите, довго я, якщо чесно, шукала даний сорт в продажу, коли він з'явиться, тому що якщо Red Sesam можна знайти частіше в продажу, то ось такого світлого сезамчика не завжди можна знайти. І я б ніколи не сподівалася, навіть собі уявити не могла, що я його поверну до колекції таким чином, що от людина взяла і подарувала його мені просто в ідеальному стані. Ну і, як ви знаєте, хто активно слідкує за моїм каналом, що не тільки його, але ще і дуже-дуже багато красивих сортів. Тому я дуже, друзі, задоволена, що даний сорт є в моїй колекції. З нетерпінням чекаю на його цвітіння і обов'язково ми разом з вами зможемо насолодитися його красивим цвітінням. А на черзі, друзі, ще одна орхідея із новеньким цвітоносиком. На жаль, друзі, я не знаю, хто це тут у мене, тому що дана орхідея у мене не підписана, але в будь-якому разі щось дуже і дуже красиве. Дивіться, ось цей листочок, з таким листочком покрученим я і отримала дану орхідею, а цей вже листочок з'явився у моїх домашніх умовах. Ось такий він класний, рівненький, блискучий. І дана красунечка, як я вам вже сказала, потішила мене новеньким цвітоносиком. Ось така коренева система. Дана орхідея ще не пересаджена, але, от бачите, буває у мене таке, що зріжу, як я вже вам сказала не один раз, що буває так, що зріжу квіти і до певного часу пам'ятаю, що це у мене за сорт, а потім бац, і все вилетіло з голови, і я, хоч вбийте, не пам'ятаю, що це за сорт і як він квітне. Можливо, по якихось відео, ну, можливо, буде у мене час, я і впізнаю дану орхідею, але не обіцяю. Можливо, все ж таки нам доведеться дочекатися на цвітіння даної орхідеї, і вже тільки так її я зможу. Потім, друзі, ще одна краса, це подаруночок. Пам'ятаєте, я повернула до колекції Леко Фантастик і орхідею під назвою Манхеттен. І також ще одну орхідею красивого бігліпа. Я розповідала про це на каналі, я вам показувала ці орхідеї. Ну, а дану красуню, це у мене бігліпчик, бачите, я підписала його, що це бігліп від Наташі, тому що саме так звуть мою подружку, і вона в якості вже подарунку поставила мені ще і цього красеня. Фото цвітіння я вам обов'язково вставлю. Погляньте, яка краса. Ось так, друзі, повинні просихати корінчики всередині посадки від поливу до поливу. Ось це просто ідеальний момент. Погляньте всередину посадки, корінчики в активному рості, і якщо навіть у вас корінчики в активному рості у ваших орхідей, і ви планували пересадити дану орхідею, то в такому стані можна ще орхідеї і пересадити. Ось такий, друзі, у мене красень. Також збирається квітнути, випустив новенький, новенький квітоносик. Ось він там всередині пазухи.
Ось таке у нього красиве листячко. Бачите, якесь таке сизувате. Якщо у інших орхідей, дивіться, яке воно темне, темно таке зелене, то у даного бігліпа воно, подивіться, яке світле і плюс до всього, ну таке ніби трошечки сизувате. Дуже красиве цвітіння. Також, сподіваюся, через декілька місяців ми зможемо насолодитися його красивим цвітінням. А це, думаю, ви, можливо, навіть впізнали дану орхідею. Це у нас Санта Роза стандарт. Погляньте, ось такий у неї цвітоносик. Зовсім недавно я її пересадила. Дивіться, друзі, не дивлячись, що вона у мене мультифлорка, тендітна така повинна бути дівчинка, але пересадила я її у ось такий просто велетенський горщик подвійний, тому що в інший вона просто не поміщалася. Тому, думаю, ось цей горщик і дана посадка буде служити їй дуже і дуже довго. Ну, а вона одразу після пересадки випустила мені ось цей красивий цвітоносик. Ще одна орхідея даного сорту, але в мутації пелорик вже активно нарощує потихеньку і формує бутони на своєму цвітоносі. Ну і наздоганяє її орхідея того ж сорту, але в стандартному цвітінні. І дуже мені, друзі, хочеться побачити їх обох в красивому цвітінні, коли вони стоять поруч. Ну, це, думаю, буде щось дуже і дуже гарне. Ну, а це, друзі, у мене орхідея Данте. Вона все ще, друзі, тримає свої чарівні квіти. Ось така яскрава красунечка, і так само, як попередній пелорчик, вона буде дорощувати свої цвітоноси і потішить нас новенькими, цілком свіженькими квітами. Ось така неймовірна краса, скільки вона вже в моїх умовах. Більше місяця, мені здається, вже навіть більше півтора місяці вона в моїх домашніх умовах також розкрила всі бутони, з якими я її отримала. І погляньте, збирається знову дорощувати новенькі. Дивіться, це недавно бутончик, який розкрився, наскільки він відрізняється від тих квіточок, які розкрилися набагато раніше. Звісно, трошечки вигорає, але в будь-якому стані цей сорт просто неймовірний. Стільки кольорів, стільки переходів, переливів. Ну просто неймовірна красунечка. І дуже тішуся, що вона є в моїй колекції. А це вже, друзі, красень Тоші. Погляньте, ось тут у нього новенький цвітоносик. Ось тут у нього корінчики в активному рості, які піднялися вгору і ось так стирчать. Тут також цвітоносик на обрізаному старенькому цвітоносі. Орхідея пробудила сплячу бруньку. Тут також, ось тут, бачите, орхідея пробуджує сплячу бруньку. І ось так Тоші готується до нового цвітіння. Цю орхідею, пам'ятаєте, подарувала мені подружка Надійка.
На мій день народження разом з іншими дуже красивими орхідеями. Тому ось так потихеньку деякі сорти у якості подарунку повернулися до моєї колекції. Потім, друзі, красень Лімпопо після пересадки пробудив ось цю сплячу бруньку, сформував ось такий маленький цвітоносик, квітнув на ньому. Зараз дорощує свій цвітоносик і випустив новенький. Бачите, ось тут цілком новенький. Плюс до всього нарощує активно ось цей листочок. Корінчики в активному рості. Посадила я його у закриту систему, яка дуже сподобалась даній орхідеї. Дивіться, ось тут корінчик в активному рості. Ще недавно оглядала їх, і ось цих активних носиків я не бачила. Ось тут цей корінчик опустився вже вниз, в дренажний рівень. Ось там корінчики, з якими я її садила. Ну, одним словом, дуже йому сподобалась дана посадка, даний метод посадки. Одним словом, сподобалось йому все. І ось він вирішив квітнути. Дивіться, навіть ось на цьому зрізаному старому цвітоносі він примудрився пробудити сплячу бруньку і також на ній буде квітнути. Ось такий старанний сорт. Також, в кого його ще нема в колекції, обов'язково собі його придбайте. Ну, а тут, друзі, у мене зовсім недавня посадка, свіженька. Дану орхідею я пересадила, друзі, була навіть квітучу. Це у мене орхідея а-ля шоколад. Ви мені, ну, ось так я її підписала, але ви мені писали, що це варіант цвітіння орхідеї Compilation. Тому я її не стала підписувати ще як Compilation, тому що я і так знаю, як вона квітне. Ось так, коли в неї така назва а-ля шоколад. Фото цвітіння вам обов'язково вставлю. І, друзі, що мене найздивувало у даній орхідеї, так це те, що її потрібно було однозначно пересадити із магазинної посадки, що я і зробила. Але так як вона була на момент пересадки квітуча, корінчики її були в активному рості, я спробувала її пересадити квітучою. Квітла вона вже більше 3,5 місяців, і думаю, ну, все одно, якщо скине квіти, то скине, нічого страшного не буде. Що ви, друзі, думаєте? Я її пересадила у ось таке скляне кашпо з Аврори, воно велетенське, важке. Пересадила, вона взагалі ніяк не відреагувала на пересадку. Тим паче, я їй змінила 12-й горщик з отворами на ось такий, повторюсь, велетенський, плюс ще й закриту систему. Вона не скинула жодної квіточки, вона ще навпаки ці квіти тримала близько місяця. Після того вона вже почала деякі квіти скидувати, і я їй зрізала цвітонос до першої сплячої бруньки. Але з часом вона його повністю, друзі, відсушила, і я його зрізала. Але що мене, друзі, здивувало, що вона після того, коли я їй зрізала квіти, вона випустила цілком новенький цвітоносик. Плюс, а ось це, друзі, плюс. Плюс до всього, корінчики не припинили бути в активному рості ні на хвилиночку. Ви тільки погляньте, це ті корінчики, які зараз Дивляться на нас, вони були там десь всередині. Ось цей був в активному рості, який з'явився, дивіться, від шиї, новенький. Це він вже ось так сюди проріс. І ось так даній орхідеї сподобалась посадка. А це вже, друзі, корінчики з іншої сторони. Також дивіться, бачите, ось цей корінчик був закуклений. Потім він його розкуклив і погляньте, почав проростати між щілинок. Ось цей також обнімає шматочки кори і ось так класно ростуть. І бачите, хтось боїться закритої системи. Тим паче, дивіться, думаю, ви звернули увагу, що тут кора майже повністю суха. Ось волога тримається тільки в цьому дренажному рівні, і я дану посадку поливати ще навіть і не думаю. От коли просохне нижній рівень, от тоді я буду її поливати. Як я поливаю, я навіть вчора завантажила коротке відео шортс, що я ось такі посадки цілком свіженькі поливаю дуже, якщо чесно, швидко та просто заливаю всю посадку тепленькою водичкою. Якщо потрібно, додаю або якісь стимулятори росту, або якщо коренева перебуває в активному рості і з моменту посадки пройшов вже певний час, я можу додати якесь добриво, можливо, навіть азотне. Просто залила посадку і в ту ж секунду всю водичку злила. Повністю, повністю всю. І ось таких поливів повинно відбутися декілька, поки кора не почне змінювати свій колір. Запрацювала і вона вже тримає в собі якусь певну частинку вологи. Звісно, це, друзі, відбувається не одразу, поступово-поступово, але ви зрозумієте, коли прийде цей момент, і ви побачите і зрозумієте, що коли кора у ваших посадках буде тримати добре цю вологу. Дивіться, ось тут, в нижньому рівні, так як він більше часу залишається зволоженим, кора вже почала потихеньку змінювати свій колір. Якщо ось тут на поверхні вона така руда, то ось тут вона вже ось така темніша за кольором. Ось така красунечка, ось так вона себе чудово почуває. В принципі, як і дуже багато орхідей, які я найближчим часом пересаджувала. Пересаджувала їх я, друзі, таким самим також методом. Дуже багато вже є у мене відео на каналі, як я пересаджую орхідеї, чи то в подвійний горщик, чи то закрита система. Ну, на будь-який смак, кому які системи посадки подобаються, тому що ви знаєте, що в моїй колекції не тільки орхідеї посаджені у закриту систему, дуже багато орхідей в моїй колекції посаджені у подвійні горщики. Так, тому ось до якої б орхідеї я не підійшла, в якій би посадці вона не росла, в будь-якому випадку вони себе дуже і дуже чудово почувають. Так, друзі, ну і прийшов час зливати водичку із цих орхідей, які у нас були на поливі. Це, друзі, до речі, у мене, знаєте хто? Це у мене, здається, Монако. Красунчик Монако. Погляньте, у нього, так, зараз вам покажу з цієї сторони. Ось тут у нього також є Дивіться, цвітоносик, бачите? Видно, що зовсім недавно він з'явився. Водичку я вже злила, і поки буду протирати листочки даним орхідеям, ще якась частинка, так, зараз вам покажу. Дана частинка водички із посадки, бачите, стече у це кашпо. Я її потім, звісно, з цього кашпо зіллю, і ось так мої орхідеї поливаються у цей період часу. Потім ось ця красунечка, це у мене Джорайт, дуже така великоквіткова орхідея. І ось там, друзі, всередині також я знайшла новенький цвітоносик. Знаєте, коли я її придбала, придбала я її, ну, можна сказати, як оцінку або бюджетний варіант, тому що коштувала вона недорого. У неї були ось такі по листочках якісь незрозумілі плями, плюс і листочки, бачите, відрізняються за кольором. А ось цей вже листочок з'явився в моїх домашніх умовах. Погляньте, на ньому навіть ось тут по краях і також із зворотньої сторони навіть присутній пігмент. Ось тут, на ось цих листочках, з якими я придбала дану орхідею, цього пігменту дуже і дуже мало, і він тільки із ось цієї сторони нижньої, бачите, по крайчику. І ось так, бачите, виглядають листочки вже цілком мої домашні. Ось така красунечка, також розмір у даної орхідеї, розмір квіточок приблизно 10 см, можливо, з часом розмір квіточок буде ще більшим, але дуже і дуже красиве цвітіння у даної орхідеї. Потім буде квітнути вже домашнім цвітінням. Подивіться, скільки пробудила сплячих бруньок. Дуже красива жовтенька орхідея під назвою Інті Сан. В перекладі вона перекладається як «Ти сонце». Подивіться, ось тут, на цьому цвітоносі дві пробуджені бруньки. І тут також, ось тут одна і тут одна. І дуже і дуже красиве цвітіння у даної орхідеї. Квітнути вона буде вперше домашнім цвітінням, так як це недавня покупка, плюс новенькі корінчики від шиї. Ну і нарощує також молоденький листочок. Так, друзі, за кадром я вже у всіх орхідей злила водичку. Я знаю, що ви обов'язково будете запитувати, чи ось цю воду я буду повторно використовувати для тих орхідей, які чекають своєї черги. Знаєте, друзі, скажу так, що цю водичку, звісно, я буду повторно використовувати для тих орхідей, які чекають на черзі на полив, ті, які стоять у мене на столі, але поясню чому. По-перше, звісно, що я знаю, що не всі рекомендують ось так робити, і для кожної орхідеї повинна бути своя власна водичка, чи то з добривом, чи то звичайна чиста вода. Але так як я переконана, що мої орхідеї всі здорові, Вони у мене не хворіють. В такому випадку я таку воду із добривом можу використовувати повторно. Але якщо, наприклад, ви боїтесь, якщо ви знаєте, що якась із ваших орхідей хворіє, то в такому випадку я повторно поливочну воду не рекомендувала б використовувати для інших орхідей, тому що таким чином ви просто зможете цю хворобу передати іншим здоровим орхідеям. А так, як мої орхідеї всі здорові, повторюсь, я цю водичку знову можу використовувати для поливу інших своїх орхідей. І коли зливала, друзі, водичку, знайшла ще пробуджені бруньки. Ось, друзі, одна, а ось інша. І це при тому, що дана орхідея не так давно була придбана до моєї колекції, і вона вже квітла також на два цвітоноси із пробуджених бруньок, тому що це ще магазинні цвітоноси. Я спочатку магазинне цвітіння зрізала до перших сплячих бруньок, потім орхідея знову пробудила сплячі бруньки, так само, як ви бачите на цих цвітоносах, і на цьому одна була пробуджена спляча брунька, і на цьому. Вона дуже гарно процвіла. Дану орхідею я придбала у Віталіни Устименко. Ну, дуже красиве цвітіння, фото вам обов'язково вставлю. І дивіться, мабуть, пройшло тижнів 3, ну, максимум 4 після того, коли я їй зрізала квіти, і вона знову готується до нового цвітіння. Ось така щедра красуня на цвітіння, ще навіть не пересаджена, але погляньте, яка вже в неї класна листова розеточка. Вона вже в моїх умовах, до речі, нарощує другий листочок, тому що ось це був перший, а це другий. Ну що, друзі, показала вам цікаві моменти із життя моїх орхідей, що новенького у них відбувається. Поділилася цими новинами разом з вами. Звісно, що і так дуже багато пройшло часу для того, щоб не заважати дітям навчатися, я вже почну протирати листочки без вас за кадром. Поставлю їх на свої місця, там, де вони завжди і стоять, на підвіконня. Ну і потім вам їх, можливо, покажу вже у наступних відео, коли у них трошечки краще підростуть цвітоноси. Мені здається, що це відбудеться дуже і дуже скоро, тому що цвітоноси ростуть дуже і дуже швидко, не дивлячись, що вони на підвіконнях отримують тільки денне світло із вікна. Додаткового освітлення вони ніякого не отримують, тому, не дивлячись на те, все одно цвітоносики з'являються і дуже активно ростуть. Ну, а цю частинку відео я вже знімаю ближче до вечора. Ось такі вони у мене тут чистенькі, гарненькі. Поки за вікном ще тепло, я залишила ще вікно на провітрювання, і буквально через 15 хвилин я вже його закрию. До речі, хочу нагадати, що в нас в будинку тепло, тому що ми вже увімкнули опалення.
Тому я вже не боюся того, що мої корінчики отримують переохолодження. Плюс до всього, як я вам вже показувала впродовж відео, що після поливу я всю водичку у своїх орхідей зливаю. За винятком, друзі, знаєте, тих орхідей, забула вам сказати, які стоять у мене ближче до батарей. От у них водичка, якщо стекла трошечки в дренажний рівень, то я не переживаю, що вона там є. Я її спокійно залишаю, тому що ті орхідеї, ви вже, мабуть, помічали і у своїх орхідей також, коли починається опалювальний період, що ті орхідеї, які стоять ближче до батарей, вони дуже швидко пересихають. А таким чином, коли у цих орхідей, які стоять ближче до батарей, я залишаю у кашпо водичку, вони одночасно просихають із тими орхідеями, які ближче стоять до вікна і у яких я всю до капельки водичку зливаю. Тож, друзі, ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Сподіваюся, вам було цікаво. До речі, друзі, не дивлячись на те, що робила полив для своїх орхідей у другій половині дня, я відчула дуже щедрий такий і приємний аромат у своєї орхідеї Данте. Ну, дуже такий виражений, гарний, солодкий квітковий аромат. Ну, а на цьому, друзі, все. Рада була з вами поспілкуватися. І, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного, красивого, вдячного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!